Всім привіт, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Подивіться навкруги, як зима змінила все. І недаремно про зиму кажуть, що вона красуня і справжня чарівниця. Цій порі року присвячено безліч красивих віршів, гарних картин і мелодійних пісень. Вродлива зима немов зачаровує усіх нас своєю неповторною красою. А яка зима буває? Каже той, хто добре знає. Чи ж вона буває ніжна? Ні, холодна й білосніжна. Так, холодна, вітер віє, і від снігу все біліє. В небі темна хмара висне, іноді мороз аж тисне. Чудеса на склі малює, на річках мости будує, не прості, а льодяні, дуже гарні, мов скляні. Під ногами сніг грипить, звір від холоду тремтить, є хурделиця природно, є метелиця холодна, хуга є і є завія. Сонце світить та не гріє, і його частіш немає, хмара сонце закриває. Часом сніг летить лопатий, бігти хочеться із хати, щоб зловити біле диво, бо повсюди так красиво. Хоч носи в усіх червоні, мокрі ноги та долоні, та додому йти пора. Шкода, йде весела гра. Тож зима буває різна, біла, радісна і грізна, і весела, і сумна, як розплачеться вона. Біло-сріблясті пейзажі заспокоюють, заворожують, вражають своєю чарівністю і неповторністю. Пейзаж – це зображення природи. Запам'ятайте, дітки, це слово, ми часто будемо з ним зустрічатися. Давайте спробуємо відтворити зимову красу на папері, але перед роботою треба підготувати наші ручки, тож зробимо пальчикову гімнастику.
На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить, мерзнуть вушко, мерзнуть лапки, бо без валянок та шапки.
Для роботи нам потрібен аркуш паперу синього або голубого кольору, біла та коричнева фарба, вода, пензлик, серветка, лист капусти. Малюємо дерева. Беремо лист капусти, якщо це необхідно, обріжте його за розміром. У мене лист савойської капусти. Фарбою коричневого кольору намазуємо прожилки, листочки з капусти. На аркуші синього або голубого кольору робимо відбиток. Коли фарба висохне, малюємо сніг. Беремо серветку або м'який папір і зминаємо його. Обмакуємо у білу фарбу. Легкими дотиками додаємо на гілки дерев пухнастий сніг. Що ви можете сказати про білу фарбу? Вона біла, сніжна, білосніжна, холодна, мовчазна, урочиста, світла, сліпуча, спокійна. Намалюємо замети. Ми з вами намалювали зимовий пейзаж.
Дорогі дітки, мені якнайшвидше хочеться побачити ваші пейзажі, тож чекаю на фото ваших малюнків. До зустрічі!